В цьому відео. Жопа жуй. Це собаку в крутих окулярах.
ГРЯЗНИМ ЧІТЕРОМ.
Я обійму та вб'ю тебе. Привіт, хлопчики і дівчатка. Секунду. Маю для вас айсберг цікавинок в Out of Bounds, тобто поза межами ігрової локації, куди звичайний гравець не міг би дістатись. Спеціально для вас я став
ГРЯЗНИМ ЧІТЕРОМ.
та полазив за текстур'ї. Ну, тобто в ютубі. Погнали! Я не вмію робити мапи. Doom 64. В перевиданні Doom 64 за 2020 рік були додані бонусні рівні. На другій такій бонусній мапі є ліфт. Вчасно спригнувши з нього, можна побачити те саме повідомлення від розробника. При розробці гри творці часто вставляли такі повідомлення для тестерів, аби ті повідомляли про такі от дири в карті. Вежа білого золота. Skyrim. Вежа білого золота знаходиться в Сиродилі, в імперському місті, за багато кілометрів від Скайриму. Погуляти по ній можна було в TES 4 Oblivion. Проте в Скайримі за межами мапи її можна побачити як дуже низькополігональну модельку. Чи то розробники так люблять деталі, чи то це вирізний контент, я, на жаль, не знаю. Зеркала в Silent Hill 2 та 3. Я не зовсім зрозумів, про що тут йдеться. Мабуть, про те, що зеркала в грі – це просто кімната, де NPC повторює наші рухи. Glitch City. Покемон. Як я зрозумів, у кожній старенькій грі про покемонів є своє Glitch City. Провівши деякі махінації, можна зламати гру та потрапити сюди. В одному навіть є в лапках привид, який з'являється як пасхалка в наступних іграх. Робити там особо нічого, лише досліджувати забагований світ. Третє око Дейзі. В Super Smash Bros. Melee на модельці Дейзі за її волоссям знаходиться третє око. Баг згодом пофіксили, але мемів це наплодило багато. Як ти в біса сюди потрапив? Fallout 3. В Fallout 3 в місті Мегатонна прямо перед входом в місто зверху на платформі стоїть охоронець. Звичайним способом до нього не дібратись. Цікаво те, що в нього є репліки.
More time I spend talking to you, the less I'm spending watching for Raiders. How the hell did you get up here anyway?
А ще його звати Стокгольм. Ну, типу, Стокгольмський синдром. Мені смішно. Амогус. Прихований третій вимір. Амогус насправді 3D-шний. Гра складається з слоїв, які накладаються один на одного, і під потрібним кутом це виглядає як 2D. Далекі землі. Майнкрафт. Ну, про далекі землі і так всі знають. Це баг генерації в альфа-версіях гри, де на 12 мільйонах блоків від спавну генерація стає схожа на мурашник. Цікаво, що на Bedrock версії далекі землі виглядають зовсім по-іншому. Там світ ріжеться на частини, а на стику координат, тобто на кутку мапи, баг комбінується, подрібнюючи світ як сито, і здається, далекі землі на Bedrock існують і досі. Кімната розробників. Fallout 76. У всіх іграх Bethesda є так звана кімната розробників. В ній є всі речі з гри, деякі NPC, іноді навіть вирізані речі. Така кімната призначена для тестів. Весь сюр заключається в тому, що Fallout 76 це так-то онлайн-гра з донатом і PvP. Ті, хто потрапляв в Dev Room, летіли перманентно в бан. Стрибок через флашток. Super Mario Bros. На деяких рівнях можна перепригнути через флагшток. Нічого цікавого за ним немає, лише безкінечний простір. Якщо так подумати, то це один із перших законних out of bounds в історії. Інформацію про деякі пункти з рівня я не знайшов. Ну або вони були не дуже цікаві. Тому я вирішив їх замінити чимось, що сам знаю. В наступних рівнях я теж буду так робити. Скрині в Скайримі. В містах під торговцями сховані скрині з їх лутом. Іноді можна навіть знайти піксель та відкрити цю скриню, не залітаючи у текстури. Team Fortress 2. Анонс МВМ. В далекому 2012 році вийшов режим Ман проти машин. Valve досить оригінально заанонсили його великодками за межами мапи. На карті Doomsday на базі синіх є щось схоже на бункер. В ньому синій солдат охороняє двері з написом «Цілком таємно». За дверима стоїть шпигун, що дивиться на карту, а на стіні висять мутні фотографії роботів з нового режиму. Схожа великодка є і на карті Foundry.
Інтересно, якби я свою голову запхав собі у сраку, га? Що б я там побачив, га? Ви не думали свою голову запхати собі в сраку? Ха-ха-ха-ха-ха! Це неможливо.
The Lord of the Pies Dragon Age Inquisition. Під мапою є Лорд Пирогів. Більше не знаю, що додати. MC Hammer Reference. Поклик честі привиди. На одній з мап є відсиланка на пісню Can't Touch This, а саме знак стоп, молоток, тобто Hammer, та годинник, тобто Time. Ніякий баг в цій грі не врятує тебе від мене. Slender The Arrival. Обожнюю, коли баги або невидимі стіни обігрують в грі. Якщо ви випадете за текстури, Слендер вас спіймає та скаже цю фразу. Кімната Гейба Ньюела. Half-Life. В грі є дуже довгий ліфт. Якщо ви грали, ви точно його пам'ятаєте. Неподалік є святилище Габена, маленька кімнатка з його обличчям замість текстур. Невикористана голова Resident Evil 2. При першій появі цього монстра до модельки персонажа приклеєна голова, таким чином, щоб вона була завжди поза полем зору гравця. Вона ніде не використовується та має досить пропрацьовану модельку. Голова повинна була впасти перед гравцем, та це вирізали. Не дивлячись на те, що це все-таки хорор, вікові критерії тих років були жорстчі, ніж зараз. Вітлі TF2. На тимчасовій мапі, присвяченій оновленню Invasion, в одному з ящиків схований антагоніст Portal 2 Вітлі.
Я не бовдур!
Цікавість – це жахливий гріх. Bendy and the Ink Machine. В грі є навмисно схований Бенді для тих, хто грає не за правилами. Крім нього, на мапах розкидані модельки Бенді, підлетівши до яких програється анімація. Такі от великодки заанонсили в патчноуті тією ж фразою. Цікавість – це жахливий гріх. Borderlands 3. Прибулець. Якщо я правильно зрозумів, то це просто дуже рідкісний вид зброї. Але я сильно в цьому не копався, тому можу помилятись. Гігантський майстер Чіф у небі. Halo 2. Якщо у правильному місці випасти за карту, то ви впадете прямісінько на Skybox, де ваш труп стане велетенським. Каг. Super Mario Sunshine. Під одним з атракціонів схована текстурка, яку прозвали Каг. Більше вона ніде в грі не зустрічається. Чоловік у пальто. Resident Evil 4. В один момент Леон втрачає свідомість, а потім прокидається без свого моднявого пальто. В DLC, де ми граємо за Аду, можна знайти Каброна, який вкрав це пальто. Це досить дивний пункт, тому що він ніяк не торкається Out of Bounds. Це звичайна великодка, тому я додам від себе ще один пункт.
Людина у зеленому. Resident Evil 4. Цю великодку не могли знайти більше 10 років, ви тільки уявіть. Далеко в тумані, у розвалинах заховалась 2D-текстурка людини. Скоріш за все, це розробник або хтось з родичів. Я – це не я, кімната. Кіберпанк 2077. Це прихована кімната великодка або, можливо, вирізаний квест. Повсюду пописані стіни та вимазані кров'ю. На підлозі лежить гаєчний ключ, а на стіні напис «Я – це не я». Як розбагатіти? Payday 2. Трошки розмитий пункт, я не зовсім зрозумів, про що він. Скоріш за все, тут йдеться про якийсь баг, коли можна було пролізти під текстури та пограбувати банк, не піднімаючи тривогу. Або щось типу того. Прихована скриня вбивці. The Legend of Zelda Skyward Sword. На локаціях є декілька скринь за межами мапи, до них ніяк не дістатись. Про якого саме вбивцю йде мова і взагалі про яку скриню, я не знайшов. Ці скрині повинні були стояти неподалік, та розробники їх вирізали. В них лежить рандомний лут. Гробниця з текстурою оголеної жіночки. Tomb Raider The Last Revelation. Пункт звучить заманливо, проте нічого особливого. Після того, як Лара з'їде з піраміди, звернувши наліво, можна побачити обрив. Без сторонньої допомоги його не перепригнути. По ту сторону стоїть трішки сюрний храм. А ця текстура – це заглушка для відсутньої текстури. Спеціальний голос Тейлза для випадіння за карту. Sonic Colors Ultimate. Ну, собственно, я тільки що все і сказав.
I got you, Sonic. I'm on my way. No worries, Sonic.
Кнопка для закінчення шоу. FNAF Help Wanted. Перед протагоністом розташована кнопка, яка нічого не робить. Проте гравці порились у файлах гри та знайшли анімації та музику, які повинна була запускати ця кнопка. Ну, а ще там всякі теорії, чому ця кнопка не працює. Це ж все-таки FNAF.
Пофікси це. Якщо ви можете це прочитати, Пол Хельквіст не виконав свою роботу. З любов'ю, Клайн. Bioshock. Як було вже з людиною у зеленому в Резиденті, існують секрети, які люди не могли знайти дуже довгий час. Так і тут. Перед тим, як зустрінутись з Ендрю Райаном, використайте плазмід вогню, аби підпалити себе та залишити 1 ХП. Далі використайте плазмід знову вже у його офісі та помріть. Гра забагується, закинувши вас у найближчу вітакамеру, а ви отримаєте це сповіщення. Схоже, Пол все-таки не виконав свою роботу. Ремені для стрибків. Luigi's Mansion. Якщо ви захочете політати під час катсцени, то зможете побачити пригаючі ремені. Незрозуміло, чому вони тут. Можливо, це привиди? Все ж таки гра про них. Fallout 3. Гігантський мишка. Класична така великодка з Call of Duty. Прийдіть на ось цю локацію, зайдіть на ці передавачі, чи що це таке, та порискайте, пошукайте лабораторію. Біля неї є приміщення, забите досками, саме в ньому і лежить гігантський мішка Фредді. Невикористані стіни. Super Mario Bros. 3. В грі тонна невикористаного матеріалу, але автор чомусь вибрав саме стіну. Пробачте, що лінуюсь, ну але мені впадло дивитись відос на 40 хвилин, аби зрозуміти, про які 20 пікселів тут іде мова. Hat Kids Knife. Hat in Time. Hat in Time прикольна гра, можна навіть сказати дитяча, в тому сенсі, що тут немає кровіщі або відвертих сцен, тому дивно побачити шапочку, в якої в комплекті йде ніж. Моделька оголеної людини. Guild Wars. Тут все доволі просто. На одній з локацій захована моделька оголеного тіла. Вона не завжди там була, а з'явилась в одному з оновлень. Хтось явно щось тестив і забув прибрати за собою. Личинко жінка. Сома. Це мій улюблений пункт на рівні. В моменті, де головний герой говорить зі своєю дівчиною, ми ніяк не можемо побачити її обличчя. Вона говорить до нас спиною. Та варто нам скористатися читами та підлетіти, аби роздивитися її. Та її обличчя покрите опаришами. Хотів би я побачити вираз обличчя тієї людини, яка першою знайшла це. Ігровий меморіал Джастіна Де Джонга. Counter-Strike. На Дасті, позаду спавну КТ, є меморіал, присвячений творцю деяких мап в КС, в тому числі й Даста. На жаль, пройшло вже близько 20 років, як творець помер. В КС 1.6 багато було таких великодок. Може, це зробити окреме відео чисто про них? Розум безумця. Skyrim.
В квесті Шеогората, якщо політати по мапі, можна буде знайти двері. Зайшовши в них, буде цікава картина. Герой увійде в будиночок. Якщо вибрати з нього, можна побачити стіл з цим же маленьким будиночком по центру, літаючі об'єкти та прірва, що веде під мапу. В ході квеста потрібно пройти три випробування принца божевілля Шеогората. Це явно слід від напрацьовок розробників. Tony Hawk Pro Skater 3. Підводна локація. Якщо потрапити під воду на одному з рівнів, можна побачити модельки риб, яких не видно над водою. Як ви зрозуміли, під воду звичайним способом не дібратись. Шукаєш секрети? Duke Nukem 3D. В грі до хрена всіляких секретних повідомлень поза межами карти. Є цілий 20-хвилинний відос чисто про це. Повідомлення в стилі «Як ти сюди дістався?» або «Ти що, читер?» Ну і оце одне із цих повідомлень. Рейган проти Горбачова. GTA Vice City. В амуніційному магазині за стіною висить плакат, де Рейган стріляє в Горбачова з мішенню на обличчі. Стадіон
Кокс.
GTA 3. В стадіоні, на який вам вхід зазвичай закритий, на трибунах великими літерами написано
Кокс.
Класична така великодка старих GTA. Шкода, що розробники вже не роблять таких великодок нижче пояса. Оригінальні хаб-моделі. Якась гра про губку Боба, мені лінь читати. Ця гра є ремастером, чи то ремейком. На початку в ананасі за стінами сховані модельки з оригінальної гри, і вони доволі пропрацьовані. По грі розкидано багато приколів, от вам декілька з них. Два Альтаїри. Перший Assassin's Creed. Це скоріше баг, але для нього вам треба випасти з мапи, тому я це зарахую. Якщо зробити все правильно, так як на відео, то можна буде керувати одразу двома альтаїрами. І що цікаво, один може вбити іншого.
Наратор Fallout New Vegas. Якщо ви пройшли New Vegas, то повинні пам'ятати, що в кінці гри підсумки підводяться таким собі слайд-шоу. Це не зарендерене відео, а дійсно слайд-шоу. А голос диктора належить персонажу, який стоїть у вас під вухом – Рону Наратору.
Мама. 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 Мама.
Шолом серйозного Сема. The Talos Principle. Класична така великодочка. Потрібно пройти пазл, після чого пригнути на бар'єр та вийти з ігрової зони. В піску буде лежати шолом серйозного Сема. Ви теж не знали, що він його носить? Кімната з бананами. Time Splitters Future Perfect. Після того, як ви хакнете камери та побачите таємничу жіночку, ви зможете стежити за нею. В цей час потрібно заюзати фрікам та полетіти трошки нижче. У одній з кімнат є... Скоріш за все, вони там не просто так, а за щось відповідають. Можливо, це заглушки. Але чому саме банани? Ніяких призів для тебе, Рокетмен. Quake 2. В грі є купа бустерів, швидкість, броня і так далі. За мапою теж лежить один такий, але якщо ви захочете його схопити, то гра вас обламає. Розмова з жертвами катувань. Unreal. В доповненні Return to Na Pali ви натрапите на глибоку яму з червоним освітленням. Якщо ви стрибнете в неї, то помрете, тому використовуємо ноукліп. На дні будуть три полонених зі своїми текстовими репліками. Нескінченна смерть. Launch Star. Super Mario Galaxy. Є в грі такі собі зірки, які потрібно збирати. На одному з рівнів така зірка літає дуже високо в небі. Чим ближче Маріо до неї, тим далі земля віддаляється. Коли Маріо торкається зірки, вона швиряє його далеко у космос, де він просто дрейфує, а згодом і помирає. Далі Маріо відродиться у повітрі та почне падати. Але в якийсь момент камеру почне колотити, і Маріо застряне у вічному падінні, тому що його тягне одночасно вниз і вверх. Шрек. Інтер'єр GameCube. Якщо Шрек зможе випасти з мапи на одному з рівнів, то його телепортує в іншу локацію, а саме всередину ігрової консолі GameCube.
Плюшова чайна вечірка. Valorant. По грі на різних картах розкидані плюшеві іграшки. Деякі з них ставлять якусь сценку. В пункті йде про чайну вечірку, але, на жаль, я її не знайшов. Хижка Баби Яги. Sims 2. На околиці міста стоїть будиночок на двох закручених драбинах, які нагадують курячі ніжки. Борсук, борсук, борсук. Portal Prelude. Portal Prelude – це гарна модифікація, яку по якості порівнюють з оригінальною грою. Все по стандарту. Вилазимо за мапу, шукаємо зелену платформу, телепортуємось туди. Взагалі, це відсилка на дуже старий американський мем. BioShock Infinite. Тіло. В конкретному місті, якщо вилетіти за стіну, буде щось схоже на питочне крісло та тіло, в якого є текстурка лише на обличчі. Resident Evil 1 Remake. Обличчя Ліси. В грі є бос. Його не можна вдосталь роздивитися через фіксовану камеру. В редакторі рівнів можна розібрати боса по частинам та побачити, що він пропрацьований більше, ніж ми можемо побачити. Dark Souls 3. Секретний голос. В одного з босів, вибачте, не грав, тому не знаю, як її звати, є аудіодоріжка. Почути її можна лише підлетівши камерою до початку битви. От я і дістався до моменту, коли пункти шукати доволі складно, а цікавого в них мало. Половину тут я взагалі не знайшов. В основному це просто забуті предмети за мапою в іграх, які знають 5 чоловік. Тому давайте я пробіжусь швиденько по нецікавим пунктам і під кінець трішки детальніше розберу щось цікавіше. А пам'ятаєте зомбі-матчі в CS 1.6? А пам'ятаєте цей крик?
Ну так от, він з тієї гри. Ну, короче, за мапою є двері, а там прикутий ланцюгами евок, і він ніби танцює. В грі є чіт-коди, щось прям дуже цікавого там немає. Гра у VR. Високо в небі пригає табличка "Обережно, мокра підлога". Це якась мобільна дрочилка. NPC десь за картою, який говорить репліку, якою і названий цей пункт. Все, що я знайшов, це собаку в крутих окулярах, десь за мапою. За стіною з листя буде посилання. Ти справді думаєш, що ця дорога кудись веде? Ти!
Жопожуй.
Все, що я зміг знайти, це інфу про вирізані ящики. Дира в стіні недалеко за парканом. Гігантська фігура тварини. Big Red Racing. Гоночка 96-го року. Якщо їхати дуже далеко за трасу, то можна наткнутися на гору з зображенням тварини. Це відсиланка на реальні фігури тварин на горах у різних частинах світу. Дошка оголошень Tower Unite та GM Tower. Tower Unite схожа до RP серверів в Garry's Mod. Ви ходите по місту, виконуєте міні-ігри, спілкуєтесь з людьми, живете там. GM Tower – це режим в Garry's Mod, який повторює ідею цієї гри. Я буду розповідати саме про це. У 2015 році чувачок на ім'я Крейг виклав відео, де за допомогою багу виліз за мапу. Там він знайшов таємничу дошку для оголошень, яка ніби випадково там була вставлена. Після її активації Крейга закинуло в дивний коридор, в ньому мигали скрімери, лунали страшні звуки. Під кінець коридору стояла таємнича фігура, і відео закінчується. Всьо. Крейг пояснив це тим, що знімав на Fraps, а Fraps гамно, яке любить крашитись та обривати записи. Після того, як Крейг випустив це відео, гравці полізли в те саме місце, але ніякої дошки оголошень там не було, через що всі подумали, що це був просто обман. Люди пішли писати про це під відео, і через це Крейг закрив коментарі. Але що цікаво, люди на форумах писали, що бачили цю дошку і що вона з'являється там, якщо виконати конкретні умови. Та навіть кидали скріншоти, як вона і досі там стоїть. В оригінальній грі є щось схоже, там теж є дивні локації за межами мапи. Є теорія, що це була вирізана гра в альтернативній реальності. Це коли дійсність гри перетікає вже у реальний світ. Я обійму та вб'ю тебе. Nicktoons. Атака роботів іграшок. Це старенька дитяча гра про героїв Нікелодіона на PlayStation 2 та Game Boy Advance. В грі можна знайти такі коробки з іграшками. Важко роздивитись, що там написано, тому потрібно використати FreeCam.
Я обійму та вб'ю тебе. Ти ніколи не заснеш знову. Я вб'ю твоїх батьків. Я вже казав, що це дитяча гра. Ой, нарешті це відео закінчується. Я дуже засмучений. Під кінець цей айсберг сильно дав задніх. Половина пунктів тут це просто пасхалки, а не щось таємне, що забули вирізати розробники. Ну, вже як є. Дякую тобі, що додивився до кінця. Не прощаємось. Спокійної тобі ночі.
Запозуй.